Бюджет міста Ужгород на наступний рік становитиме 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Кошторис у такому об'ємі затвердили на черговій сесії міської ради. У вказаній сумі дохідна частина у вигляді податків і зборів становитиме понад 2 мільярди, решта – трансферти. Основним джерелом надходжень традиційно залишається податок з доходів фізичних осіб – майже 60%, плановий обсяг якого становитиме 1 мільярд 225 мільйонів. На видатки в наступному році планується спрямувати 2 мільярди 347 мільйонів. Половина із цієї суми – це витрати на освіту. Ще 36 мільйонів спрямують на капітальні ремонти та реконструкції освітніх закладів. Водночас майже 200 мільйонів із міського бюджету доведеться повернути у межах реверсної дотації. На утримання житлово-комунального господарства міста скерують майже 8% від доходів. Ще 90 мільйонів, а це близько 6%, передбачено на заклади охорони здоров'я. Соціальний захист та забезпечення обійдеться громаді в 75 мільйонів. За словами міського голови, усі вивільнені кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Ми сьогодні прийняли бюджет Ужгородської міської територіальної громади на 2025 рік. Це 2 мільярди 340 мільйонів гривень. Понад мільярд гривень – це витрати на освіту. На другому місці це у нас йде вже медична допомога, це утримання житлово-комунального господарства, соціальний захист населення, ну і вже менше статті видатків також передбачені в цьому бюджеті. Ну, як я вже сказав, бюджет розвитку – це 220 мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми можемо потратити на розбудову, на проведення ремонтів. Ну, в цілому в місті це є школи, садочки, лікарні, це будинки, тротуари, там, покрівлі, електрощитові. От така робота. У нас є плани на майбутній рік. Це, значить, ми плануємо відремонтувати приміщення в нашій міській клінічній лікарні, і де буде реабілітаційне відділення для наших військових. Ну і багато інших проєктів ми запланували в місті, і тому будемо, звичайно, планувати, виготовляти проекти і будемо їх виконувати. Ну, як і в всіх громадах, саме основне джерело доходів – це податок з доходів фізичних осіб, так зване ПДФО. Це у нас основний вид додатків, у нас вже потім є з надання послуг, оренда землі, оренда майна, наш центр надання адмінпослуг, де є види послуг, за які міська громада отримує кошти. Понад 100 мільйонів гривень ми в цьому році передбачили на потреби Збройних сил, інших силових структур.